Скiльки того горя, скiльки тоì радостi. Автор вiрша Галина Потопляк. Скiльки того горя, скiльки тоì радостi. Я живу два вiки у обiймах старостi. Проживаю долi баби, дiда, мами. Падають ракети прямо над полями I кружляють буслi в небi над гранiтом. Ластiвки помалу прощаються з лiтом. Хилиться додолу бiла яворина, плаче сивий пугая, як мала дитина. Проживаю вiйни, перемир'я, втрати. Падають ракети прямо бiля хати I розносять птицi по свiту жалобу, I лягають весни з квiтами до гробу. Кланяюсь iконам, Богу-Сину і Дiвi, а мене пiдгонять снiгопади сивi. А менi налiво, чи менi направо? Пiдкажiть, прошу вас, тiтонька Варваро. Пiдкажiть, блаженнi, покажiть, святiì, де тi горизонти чистi й золотiі, де тi перемоги в нас над сатаною. Падають ракети, зветься це вiйною.